Привіт всім, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні разом зі мною я вас запрошую протестувати графічний бенчмарк по грі Black Myth Wukong. І одразу попереджаю, що моя система типа десь, можна сказати, топова, тобто у мене відеокарточка RTX 4080, так що я сподіваюся отримати непогані результати, хоча гра дуже вимоглива. Тут у нас Unreal Engine 5. Начебто кажуть люди, що гра дуже вимоглива, що вона ставить на коліна будь-яку систему, але ми не здаємось і зараз будемо дивитись, а що там і як буде працювати на нашій системі. Ну чо, поїхали! Ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go! Полетіли! І так, пішло завантаження. Black Myth Wukong нас зустрічає. Дивимось. Press any button. Натискаємо, переходимо в налаштування. Що у нас тут можна обрати? У нас є language, що у нас тут по мовам? Англійська мова, купа іерогліфів, французька, німецька. Української я не бачу, але є польська. Я знаю, що багато хто обирає польську. Я не буду обирати польську, тому що я знаю, трішечки знаю більше англійську, мені так здається. Мені іноді здається, що я знаю англійську, тому я оберу англійську. По графону дивимось, по графону, що у нас тут є. Рекомендовані є графічні налаштування, чисто цікаво, що воно порадить. Поставило Super Resolution 75%, DLSS, фрейм-генератор включений, Full Ray Tracing, блін, я б хотів би подивитись, давайте поставимо Very High. Графічний пресет, Low, Medium, а воно поставило Very High, Cinematic, це типу Ultra Very High, Ultra Very High. Ну, ця гра також виходить на PlayStation 5. Я думаю, що там, звісно, не буде Cinematic налаштувань, та й Very High навряд чи буде, а от приблизно Performance, ну, Medium або High, ну, я думаю, в режимі 30 кадрів можна розраховувати. Так що цікаво буде порівняти потім версії. Так, ну, в принципі, налаштування адекватні, я вважаю. Єдине, що мене дивує, що тут немає пресетів DLSS. Там Quality, Performance, тут саме зробили оцей важіль такий 75%, можна до сотки догнати. Ну ладно, змінювати нічого не будемо. Зберігаємо це все. Рестарт. Давайте рестартанемо. Побачимо через мікросекундочку. І от ми знову в Wukong. Натискаємо Any Button. У нас є посилання на купівлю гри в Steam. Також у нас є можливість запустити бенчмарк. Але давайте не поспішати, давайте ще подивимось так. Sound, Display, Display, що тут може бути цікавого. Роздільна здатність, як ви бачите, у мене Ultra Wide. Це 3440 на 1440. У когось з вас, можливо, буде тут інша роздільна здатність, наприклад, 2К або Full HD, або 4К, але я звик вже грати в ультравайді і не можу відмовитись від цього задоволення. Да, начебто немає що більше тут змінювати. Давайте просто запускати бенчмарк. Запускаємо, і дуже цікаво, на що здатний той клятий Unreal. Хочеться вже подивитись. Полетіли, полетіли. Я ще не бачив, якщо що, я демку ще цю не бачив, як вона виглядає, що там за картиночки будуть. Ну, поставили макси і зараз будемо заціняти. І так, не забувайте, що по цій грі будуть стріми, так що підписуйтесь, приходьте, будь ласочка, буду радий вас бачити. Ну і, звісно, можете розраховувати на порівняння версії PlayStation 5 проти ПК.
Де буде красивіше, де буде потужніше, оце все. Ну і, в принципі, оптимізацію зацінити. Так, Full Ray Tracing, бачу відображення. Да, відображення є. Картинка в цілому, ну, я б сказав би, не те, щоб сильно потужна. Нормальна, нормальна картинка, але після Сталкеру вже, знаєте, не так захоплює. Не так захоплює. Є свої очевидні плюси по типу відображення в воді, по типу геометрії. Ну, на Unreal Engine 5 завжди складна геометрія. Це оця вся почва, усі ці, ну, купа деталей. До цього вже якось око звикло. В принципі, нічого надзвичайного. Хоча, з іншої сторони, все ж таки, це типа, хоч і розробники кажуть, що у нас не Souls-like, але ми то знаємо, що тут елементів Souls-like буде дуже багато. І я думаю, що тут треба буде дивитися саме на геймплей. Саме геймплей має чіпляти, а не графон. Хоча графон, ну, графон, сказати, що він поганий, точно язик не повернеться. Графон сучасний, відображення взагалі відпад. Я думаю, на консолях таких відображень, звісно, не буде. Скоріш за все, рейтрейсингу там не буде взагалі. Ну і я думаю, що їх просто поміняють на Screen Space Reflections, які дуже часто не гірше виглядають за ray tracing, а вижирають набагато менше ресурсів. Так що якось так. Так, у нас тут є вороги, я так розумію, що це локація, ну, прямо скажемо, ігрова, це не якась заготовлена. Я так бачу, що тут є і моби, якісь і вороги, оце все. Ну, є якийсь шлях, і ми як самурай будемо йти, хоча ні, самурай це з іншої опери. Ну, ви зрозуміли, як Макс Самурай, Макака Самурай будемо йти. Є якісь невеличкі фрізи, коли камера летить, але це Unreal, Unreal 5, він завжди трішечки фрізує, трішечки підлагує, трішечки підтормажує, так що я думаю, що плюс-мінус це норма. По FPS небагато їх, враховуючи те, що у мене 4080, досить потужна система, нормальний такий процесор, багато оперативної пам'яті, на секундочку 32 гігабайти. Кому цікавий опис ПК, ви зможете відкрити інформацію під цим відео і подивитись, що там і як. Але навіть враховуючи таку технологічну базу системи, FPS не тримається в 60 кадрів на секунду. Є просадки 55, 60, отаке от плаваюче. Рослинність непогана, непогана рослинність, досить сучасна. Ну і досить великі полувідкриті локації. Да, на цьому все. Ну от, як я і казав, максимальний FPS 72, мінімальний 47, і це ще бійка не почалася, а ми знаємо, що коли почнеться екшен, коли буде бос, буде багато вспалахів, буде багато всього такого, що просадить наш FPS іще нижче. Ну і ось, до речі, конфігурація мого ПК є. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус, ви бачите. Відеокарточка, процесор, тобто тут все видно, тут все видно. Налаштування були максимальні, але не 4К, і при цьому середній FPS приблизно 57. Тобто, перекладаю на звичайний <laughs> розумний Такий діалог з розробником, що він нам натякає. Хлопці, ви там навіть на 4080, ви краще ray tracing або на мінімалочку поставте, або взагалі його відключіть. І тоді буде нормальний FPS. Ну давайте, до речі, такий експеримент ще проведемо і поставимо все те саме, але без ray tracing а. Дуже цікаво буде на це подивитись. Скільки ж воно покаже без RTX. Так, Super Resolution ми ставимо на 100%, але, до речі, це ще й з фрейм-генератором. Блін, це взагалі мало FPS. У мене Cyberpunk 120 з фрейм-генератором видає з ультра ray tracing ом, а тут якось отак воно. Ладно, ладно. І так, треба буде рестартанути. Тож давайте зараз Apply Changes і побачимось через одну секундочку. Пау! Так, ну що, провантажилася наша гра. Тепер поїхали вже нарешті дивитися FPS-очки без рейтрейсінгу. Дивимось. Ну і нагадую, що scale стоїть 100%. Тобто у нас не порізана роздільна здатність, має зараз гра навіть чіткіше виглядати. Але це не точно, зараз будемо дивитись. І так, відображення відключені, рейтрейсингові. Ну да, видно, що немає відображень, але все одно водичка якби непогано виглядає. Там якісь збереглися такі маленькі відображення, чого, в принципі, достатньо. Але є проблема. FPS все одно не сотня. Ну, оптимізація якби погана, я можу сказати. Що я можу сказати? 65 кадрів без рейтрейсингу – це якось дуже мало. А що буде на 4070, на 4060? Ну, ясно, що є монітори і 2К, і Full HD, і налаштування можна поставити поменше. Але, блін, ну, типа топ-система, 60 кадрів, 56, така різниці практично немає. В чому то і прикол? Точно такі самі FPS були у мене з рейтрейсингом, але там був scale 75%. Зараз я поставив full роздільну здатність, прибрав ray tracing, і ми отримали приблизно той самий результат. Ну, це якби... Це капець, це капець, це капець. Я прям незадоволений, незадоволений. Тобто ще й фрізи є, просадки до 52 кадрів. Коротше, висновок такий, що все ж таки <laughs> треба було залишати Scale Resolution 75%, і тоді б, напевно, було б 60 кадрів. Да. Unreal Engine, він такий небезпечний, а ще й якщо руки не прямі, то там взагалі біда. Хоча, що цікаво, розробники написали нещодавно, комусь інтерв'юшку давали, от я не знаю, чи текстову, чи, можливо, це вже була передракована інформація, але що вони сказали? Вони сказали, що на PS5 вони зроблять 2К 60 кадрів, це прямо у них націлено на цей результат, їхня студія. І вони ще хочуть зробити нереальне, а саме 4К 60 FPS на PS5. Я просто такий дивлюся, так і прошка не потрібна. Якби чуваки кажуть, що вони з цим залізом все зроблять. Ні, я дуже сильно сумніваюся, що тут можливо зробити 4К 60. Не те, що я сумніваюся, я точно знаю, що це неможливо. Тобто, ну, вони можуть поставити ультра-ультра low settings, і тоді, можливо, воно буде 4К 60. Але в чому сенс тоді? Якби сенс, напевно, в тому, щоб і роздільна здатність була збалансована, і графоній був збалансований, а не кудись в одну сторону тягнути це покривало.
Так що якось так, якось так. Ну і на цьому зараз закінчення бенчмарку. Зараз фінальний результат будемо підсумовувати, що нам покажуть. І 60, трішки краще стало, да, трішечки краще, але мінімальний FPS 29, це взагалі ненормально. Ненормально, ненормально. Ну і давайте вже останній тест, <laughs> як я вам і не обіцяв, але хочеться, душа просить іще протестувати налаштування по типу щось середніх або високих, тому що, ну, я знаю, що більшість людей буде купувати на середні системи, і що 40, 70, 80, 90 далеко не у всіх є. Так, давайте default settings спочатку, 75 було, правильно, да, і Cinematic нам не підходить, давайте поставимо, давайте high. Medium це, напевно, вже якось не сучасно, а от high це буде, я думаю, адекватно. Так, підтвердити, перезавантажувати нам не треба, ray tracing я вимикаю, хоча, як ми вже побачили, не дуже сильно він на що і сприяє. Ну і погнали ще разок бенчмарк запустимо і просто зробимо фінальне підсумування отриманих даних. Пішла жарішка. Я б не сказав би, що графон драматично змінився, я б цього не сказав би. Да, немає такої чіткості, немає чіткості. Але тепер у нас є 120 FPS. <laughs> А це я вам скажу, на стрімі це важливо. Краще мати сотку FPS з запасом, знаєте, щоб не було просідів, тому що стрім забере відсотків 15-20 працездатності. А так буде запас. Ну от не знаю, будемо балансувати, я ще подумаю, які налаштування на стрім поставити, але поки що я думаю, що, можливо, це будуть не ультра. Можливо, поставити предостанні налаштування, можливо, навіть з ray tracing ом, але предостанні. Ну, зараз сотка, 105 – це мінімальний FPS. Отак мені вже подобається. Графічно, да, хотілося б, <laughs> як було, трішечки підрозмило, такої чіткості немає, от праворуч тільки що обличчя пропливало, да, коли були ультра-ультра settings, все ж таки було почіткіше. Ну і бачимо, що тіні підмальовуються, дальність промалювання менша, це все ясно. Блін, я боюся уявити, як ця гра може бути оптимізована під слабкі системи по типу Xbox Series S. Я думаю, тут буде просто жесть. Я вже бачу, що у нас стоїть досить велика роздільна здатність, стоїть, да? У нас нормальні налаштування, тобто це навіть не медіум, це у нас high стоїть налаштування, і все одно там, де рослинність, таке от мильце. А це DLSS. А що буде, коли на консолях під'єднають FSR 2.0, чи яка там зараз версія, ну, вона, скажімо так, не сучасна. Як воно все розмилить, це може бути жесть. Коротше, чекаємо версію на PS5, потестуємо, подивимось, дуже цікаво мені тепер на це все подивитись, оцінити. Наскільки ж зараз розробники можуть нормально з цим Unreal вправлятись? Хоча ще раз скажу, що на консолях, як би там не було, режим 30 кадрів на секунду на Unreal Engine 5 виглядає нормально. Але це 30 кадрів, quality, режим quality. Перформанс на Unreal Engine 5, ну, блін, мені не подобається практично в жодній грі. Практично в жодній. От взяти Робокопа, ну, в Робокопі ще so-so, в Робокопі so-so.
Lord of the Fallen просто, я не знаю, наркоманія. Просто засуджую, засуджую, ще раз засуджую. Не подобається. І так, фінальний результат. Ну, мені по FPS от подобається, як воно зараз працює. По візуалу, да, треба буде почаклувати, тому що я не дуже задоволений. Треба щось середнє тепер знайти, щоб було і 90 FPS, хоча б 90 буде для стріма нормально, і от плюс-мінус, щоб красиво все виглядало. Так що дякую, що дивились. Ви були на каналі Українського Гіка Павла. Не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар. Ну і побачимось на стрімах, які проходять майже кожного дня. Цілую вас, мої шановні!